Шерон Тейт, яка хропе на всю кімнату, Роман Поланський, що розгулює заднім подвір'ям у халаті, Чарльз Менсон, який роз'їжджає на фургончику Твінкі, Брюс Лі, якого без проблем розмотує якийсь ноунейм, і дівчина, що здійснила замах на президента США, яка до цього жила зі сліпим стариганем на покинутому ранчо. Усе це стало можливим у дев'ятому фільмі Квентіна Тарантіно дві тисячі дев'ятнадцятого року під назвою «Одного разу в Голлівуді». Фільми Тарантіно – це окремий вид мистецтва, до перегляду яких без жартів потрібно готуватися. Пересічний глядач, який подивиться «Одного разу в Голлівуді», так чи інакше зможе його оцінити як продукт, а не як глибоке дослідження часу. Без розуміння контексту та історичного підґрунтя багатьох персонажів, які мали своїх реальних прототипів, охопити усю трагедію наприкінці фільму буде досить складно. Канал Якибук – це канал про книги, і ви спитаєте мене, чому ж тепер я зачіпаю фільми Тарантіно? А все тому, що Квентін Тарантіно через два роки після виходу фільму «Одного разу в Голлівуді» випустив його розширену новелізацію. Сказати на правду, такого рівня новелізації мені читати ще не доводилося. Якщо без зайвих епітетів, вона ідеальна, тому в цьому відео я б хотів розповісти, власне, чому вона ідеальна. Але перш ніж перейти до новелізації Тарантіно, треба коротко пробігтися сюжетом фільму. Приготуйтесь до того, що сьогодні ми не будемо говорити про жіночі ступні. Тож, якщо ви вімкнули мене саме заради цього, вибачайте, це відео не про них. Отже, як завжди, підпишіться, вподобайте та прокоментуйте це відео, а ще краще після перегляду обов'язково поділіться ним із друзями. З вами канал Якибук, ми це читаємо. Фільм «Одного разу в Голлівуді» починається з яскравого знайомства глядача та головного героя Ріка Далтона, голлівудського актора та колишньої зірки мисливського закону, популярного вестерна п'ятдесятих років.
Той, за чию голову дають п'ятсот доларів. А ось той, хто їх одержить, це Джейк Кагіл і його життєве кредо «Мисливський закон».
Як ви вже зрозуміли, Джейка Кагіла і грає Рік Долтон, якого в свою чергу грає Леонардо Ді Капріо. Режисер стрічки Квентін Тарантіно представляє цього головного героя в один із найулюбленіших способів, а саме пропонує нам переглянути рекламу.
Мертвий чи живий, ти просто ще один золотий для Джейка Кагіла із серіалу «Мисливський закон».
По четвергах о восьмій тридцять тільки на Ен Бі Сі.
Окрім Ріка, нас одразу знайомлять з каскадером на ім'я Кліф Бут, який у часи популярності Долтона був його незмінним дублером у екшн-сценах.
Праворуч від мене зірка серіалу Джей Кагіл у плоті Рік Долтон. А ліворуч від мене дублер Ріка Кліф Бут.
Іншими словами, ламав кістки замість Ріка Долтона.
Тож Кліф допомагає мені нести цю ношу.
Це точно описує вашу роботу, Кліф?
Що, нести його ношу? Ага, приблизно.
Але часи слави вже далеко позаду, тож Кліф Бут, ветеран Другої світової війни та найкращий друг Ріка, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році працює в актора водієм.
Та що ти верзеш? Ти, ти, ти мій дублер. Припини, мужик, чорт.
Рік, я твій водій, бляха, я в тебе на побігеньках. Я зовсім не жаліюсь.
Кліфа в цьому фільмі зіграв Бред Пітт, за що потім цілком заслужений отримав Оскар у номінації «Найкращий актор другого плану». Кліф везе Ріка на зустріч із агентом Марвіном Шварцем.
Мені дуже приємно, містере Шварц, і дякую за зацікавленість.
Шворц, а не Шварц.
Перепрошую, Марвіном Шворцем, у якого є чудова ідея про те, як відновити згасаючу кар'єру актора, останні ролі якого це другорядні телевізійні лиходії. Паралельно ми бачимо пару молодих людей, що прибувають до Америки. Поки що ми про них нічого не знаємо, але розуміємо, що вони будуть важливою частиною подальших подій. Отже, перед тим, як запропонувати свою ідею, Марвін Шворц пробігається захопливою кар'єрою Ріка, згадуючи найбільш визначні моменти.
Це ж ти там всіх смалиш з вогнемета, так чи ні?
Так, щоб мені всратись, так. Надто гаряче. Із цим можна щось зробити?
Рік, це ж вогнемет.
Врешті-решт, Марвін Шворц прямо каже, що кар'єра Ріка на дні і дуже радить попрацювати в спагетті-вестернах.
Ти у нокауті. У нокауті твоя кар'єра актора головних ролей. Можна поїхати у Рим, щоб грати героя в вестернах.
Легка робота в Італії, яку Рік Долтон щиро вважає нижчою за свій талант.
Я вийшов у тираж.
Біса, не жени, брата, що старий каже?
Каже щиру правду, ось у чому вся річ.
Після зустрічі Рік та Кліф вирушають додому. На фоні спекотного сонячного Голлівуду та ще й за підтримки найкращого друга Рікові стає значно краще. Дорогою ми помічаємо купку хіпі, що блукають вулицями міста в пошуках їжі. Одна з них, та, що несе в руках велику банку маринованих огірків, запам'ятовується Кліфові особливо яскраво. Нарешті чоловіки дістаються будинку на Сьєло Драйв, саме тут живе Рік Долтон, і цим фактом він дуже пишається.
Голлівудська нерухомість означає, ти тутешній, не якийсь там зальотний. Не просто в гостях. Ти, бляха, живеш тут.
За мить до того, сидячи в машині, розмовляючи між собою, Рік та Кліф помічають автівку, в якій сидять ті самі молодята, що прилетіли до Америки на початку фільму. Ними виявляються ніхто інший, як відомий режисер Роман Поланський та акторка Шерон Тейт, яку в свою чергу грає неперевершена Марго Роббі. Побачивши подружжя, Рік Долтон розуміє, що відтепер Роман та Шерон його нові сусіди.
Йога за ногу. Це ж... Це був Поланський. Це був Роман Поланський. Схоже, він живе тут вже місяць, а я вперше його побачив.
Маючи таких сусідів, як Поланський, Рік Долтон сподівається відновити свою втрачену кар'єру, варто лише якось познайомитися з режисером або його молодою та гарненькою дружиною. Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуги спонсорства, а також, наприклад, на BuyMeACoffee. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на BuyMeACoffee в описі до цього відео. Дякую вам. На цьому ми прощаємося із Ріком та його великим будинком до сьомої п'ятнадцять ранку наступного дня, щоб після кількох яскравих кадрів нічного Лос-Анджелеса побачити нарешті те, як живе каскадер Кліф Бут. І такий контраст між двома найкращими друзями чудово підкреслює той факт, як мало Кліфові потрібно для щастя. Він живе у невеличкому трейлері разом зі своєю собакою Бренді, на вечерю у Кліфа спагетті та пиво, а замість зручних апартаментів продавлене крісло і маленький телевізор. Ну а неймовірно слухняна Бренді, демонструючи нам свою витримку, обов'язково ще покаже себе у всій красі наприкінці фільму.
Was fine. We had dinner at my house, and afterwards, you know, while I was doing the dishes, he and Toby played. And then
Поки Рік Долтон вчить репліки до наступної своєї другорядної ролі, а Кліф Бут зависає у трейлері, Роман Поланський та його дружина Шерон Тейт вирушають на гучну вечірку в маєток Плейбой. Тут ми дізнаємося деякі цікаві подробиці з минулого життя подружжя.
Вона була заручена з ним, а потім і до Англії зніматися у фільмі у нього. Далі оті переїхали в Лос-Анджелес і втрьох разом завжди тусять комплектом.
Наступного ранку, як я й казав, рівно о сьомій п'ятнадцять Кліф забирає Ріка, і вони разом їдуть на зйомку нового серіалу. Поки Рік буде зайнятий на майданчику, він просить друга відремонтувати антенну, що впала вночі. Кліф охоче погоджується та рушає на Сіело Драйв, по дорозі зустрівши вище згадану хіпарку. Вона чекає на попутку, і Кліф охоче би її підвіз, однак у нього є важливе завдання. Поки каскадер лагодить антенну, ми занурюємося в кілька флешбеків, які мають на меті Розкриття персонажу Кліфа Бута та його темного минулого. Подейкують, що він нібито вбив свою дружину.
Твій друг свою дружину вбив.
О, о, та годі тобі. Ти що, віриш у цю страшилку, чесно?
Так, Рік, вірю.
Ця темна сторінка в минулому Кліфа неабияк вплинула на його кар'єру, але варто віддати Рікові належне, він щосили намагався випросити для друга роботу.
Енді, з ним можна що завгодно робити, хоч викинь його з вікна, ясно? Хоч, хоч підпали його, хоч машиною переїдь. Клас, скажи, прояви креативність, роби, що хочеш.
Але якщо завдяки старанням Ріка робота й діставалася нарешті Буту, не факт, що сам каскадер зможе довести цю справу до кінця, не утнувши чогось нездорового або когось не покалічивши прямо на знімальному майданчику, як от, наприклад, самого Брюса Лі.
Проте ці руки офіційно визнано летальною зброєю. Тобто, якщо у ході бійки я когось кокну, то сяду за грати.
Встановлюючи телевізійну антенну на даху Ріка Долтона, Бут помічає хіпі на ім'я Чарльз, який прибуває до резиденції Поланські. Чарлі каже Джею Себрінгу, що шукає Террі.
О, Террі та Кенді тут більше не живуть. Це тепер резиденція Поланського.
Справді? Террі переїхав? Зараза.
Цей візит, як і сам персонаж на ім'я Чарлі, дуже важливі в контексті історії, але про контексти ми будемо говорити в другій частині, а поки що ми навіть не знаємо, хто це і навіщо він приїхав до будинку на Сьєло Драйв. Повертаємось до Ріка, що протягом дня витримує удар за ударом, коли спочатку його змушують начепити перуку, ну і найжахливіше накладні вуса, які Рік завжди ненавидів. Після гриму він вирушає почитати вестерн, поки чекає на фільмування. На майданчику він зустрічає Труді Фрейзер, малу акторку, що грає Мірабеллу в його новому серіалі. Вони мило спілкуються про роботу, акторську майстерність, аж поки дівчинка не питає про книгу, що читає Рік. Питанням про головного героя роману Труді доводить чоловіка до сліз. Говорячи про героя, Рік розуміє, що цими словами цілком можна описати його власну кар'єру.
Він уже не на перших ролях. Дні слави далеко позаду. Він намагається змиритися з тим, що його дедалі менше... дедалі менше згадують і цінують.